Oh, I'll keep love you.
Вітаю! Сьогодні ми з вами подивимось, як я реєструвалась на Redbubble. Я спеціально зробила вам ще один аккаунт, в якому ми хаотично зараз зареєструємося. Я просто покажу по вашим запросам, як це можна зробити швидко і відповім на ті питання, які у вас після цього залишаться. Коли ми відкриваємо, ми одразу бачимо, нам пропонують або зайти як покупець, якщо ви щось хочете купити на цьому маркетплейсі, або зареєструватись як художник, який буде малювати сюди і продавати свої ілюстрації. Так, ми вибираємо Artist Sign Up, і ну, для того, щоб ми відкрили свій магазин і почали продавати свої дизайни. І починаємо заповнювати всю цю форму. Тут нам не пропонують, на жаль, зареєструватись через Google <laughs> або Facebook, або ще щось, тому будемо руцями вносити свої дані і заповнювати форми. Спочатку вносимо email, потім ви придумаєте, як ви хочете назвати свій магазин. Я рекомендую, щоб це було максимально просто, щоб це запам'ятовувалось і щоб це могло якось вас виділити на базі інших магазинів. Галочку ви можете ставити тут або можете не ставити. І нажимаємо Sign Up. Все готово, ви зареєструвалися. Так, далі ми оформлюємо магазин. Ви вибираєте те, що вам подобається. Я рекомендую зі своїх ілюстрацій, фотографії свої. І повністю ми заповнюємо свій аккаунт. Я, як завжди, беру кота, бо коти постійно продаються, і коти це кавайно. Ви вибираєте те, що ви хочете, звісно. І потім ви заповнюєте профайл свій. Після того, як ви вибрали заставочку, лого, яке буде символізувати вас, у нас це котики. І далі заповнюємо вже форму. Далі ми заповнюємо дані, які стосуються особисто нас, це наші персональні дані. Вони тут повинні бути реальними і ті, які відносяться напряму до вас. Тут я ввожу свій PayPal. От сюди ви під'єднуєте свій PayPal, який використовуєте для отримання вже заробітку з ваших ілюстрацій. Свій я не буду зараз прив'язувати, бо він вже прив'язаний. Ви просто вносите ваш. Вам приходить смс-верифікація, ви її підтверджуєте і далі переходимо на наступне.
Ваш аккаунт создан. Тепер ви можете далі підгружати вже свої перші ілюстрації. На моєму каналі є, де я покроково показую, як це зробити. Ви зараз бачите таку швиденьку версію. Ось ви додали, заповнили всі дані коротенько, так? І просто це приклад, як я підгружаю ілюстрацію. Але краще ось десь тут я зверху дам вам ссылочку, по якій ви можете перейти і побачити нюанси, які потребує від вас Redbubble, якщо ви хочете продавати на ньому. Дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки, шерте. Буду дуже вдячна, бо це дуже мене мотивує. Гарного дня! Україна понад усе!